Вітаю, шановні колеги! Сьогодні спробуємо почати говорити з вами про робототехніку. Ми знаємо, що у нас є робоча програма, модельна навчальна програма з робототехніки для 5-6 класів, і там зазначено певні теми проєктів, які можна розглядати з учнями. Тому сподіваюся, що у нас все вийде, і це буде не єдине відео, от, тому будемо розвиватися в цьому напрямку. І так, для нашої робототехніки, саме для того, що я вам буду демонструвати, нам знадобиться Arduino. В моєму випадку це буде Arduino UNO і деякі додаткове обладнання, а саме резистори, світлодіоди, ну і таке інше. В принципі, схему з'єднання. Отже, сьогодні ми з вами, давайте так, сьогодні ми з вами в цьому відео подивимось, як зробити використання світлодіодів. Зробимо проект, який буде нам моделювати роботу світлофора. Для цього нам знадобиться три світлодіода різних кольорів і, відповідні, три резистори і з'єднувальні кабелі. Отже, схему з'єднання зараз ви можете побачити отут. Програмне забезпечення Arduino IDE, в принципі, ну, звичайне, мова у нас, я так розумію, що це C++ трошки специфічний. І що? Все, напевно, код буде побачити паралельно. Зараз подивимось, як виглядає зібрана схема. І так, схему роботи і принцип роботи зараз ви бачите. У нас Arduino підключена для живлення, підключена до USB. На монтажній платі змонтовані всі необхідні елементи. Ну, так, я сподіваюся, видно, як перемикаються світлодіоди. Зараз ви можете побачити код, який виконує ці дії. Отже, у нас світиться червоний світлодіод. Далі у нас, ну, синій, в принципі, зелений. У мене є синій, а не зелений. Після якого декілька разів мігає у нас жовтий і знову червоний. І так по колу. В принципі, можна змінити тривалість в коді. Я вам зараз покажу. В коді можете побачити, змінюючи значення параметрів, спостерігати за тим, як у нас буде змінюватись робота світлофора. І другим проектом, який стосується анімації за допомогою світлодіодів, зробимо такий маленький проект, який стосується пульсації світлодіода. Ну, зараз ви можете побачити, що він Пульсує. От. Для цього нам знову ж таки знадобиться Arduino UNO, один світодіод, один резистор і, в принципі, з'єднувальні дроти. Код і схему з'єднання ви зараз можете побачити на екрані, або вже побачили. Думаю, дані проекти будуть цікаві учням і можна зробити різні, до речі, налаштування щодо паузи, а також можна зробити, мені здається, буде цікавим проект, який буде відображати серцебиття людини. Ну, от. І, до речі, спробуйте налаштувати, зараз ви бачите код, спробуйте налаштувати так, щоб світодіод, цикл, один цикл був 7 секунд. Порахуйте, прорахуйте, я думаю, з учнями буде цікаво дослідити. Чому 7? Бо говорять, що людина, яка спокійна, то вона дихає із таким ритмом. Тому можна подивитись, як можна це візуалізувати. Тож всім успіху!